Треба десь заночувати.
Ой, а хто це тут блукав та до мене завітав? Хто такі?
Ми з вами козаки, українські парубки, через море прийняли.
Так, добре, хлопці, прийму, а чого ж такі гарні козаки? Проходьте, присідайте. Втомились, певно, з дороги. В мене тут є чарівна водичка джерельна. Зараз нап'єтеся, відпочинете трішечки. Сонне зілля наварила й козаків ним напоїла. Сплять. А поки вони сплять, мені треба щось вигадати. Сама, мабуть, з такими козаками я не впораюся. Треба йти та кликати на допомогу.
Ох, і недобре це діло. Не може Різдво бути без зірки. Прийдеться допомогти. Замету всі стежинки, що ведуть вглиб лісу, щоб зла чаклунка не змогла назад вернутися. Ану, сніжиночки, допоможіть мені.